Вправа тисяча двадцять сім. Знайди найбільший спільний дільник чисел. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за числа в першому завданні. Це двадцять чотири і сорок. Ну що ж, давайте тоді розкладати їх на прості множники. Пишемо двадцять чотири. двадцять чотири можна поділити на два, це буде у нас дванадцять. дванадцять можна поділити на два, це буде шість. шість можна поділити на два, це буде три. три можна поділити на три, це буде один. Ось у нас ряд множників простих, які складають число двадцять чотири. Тепер аналогічно записуємо сорок. Пишемо тоді сорок. сорок, що ділиться на два, це буде двадцять. двадцять, що ділиться на два, це буде десять. десять, що ділиться на два, це буде п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один. Ось знову ряд чисел. Записуємо тоді, що двадцять чотири це дорівнює два, що множиться на два і множиться на два і множиться на три. Є. Ну а сорок ми можемо записати як два, що множиться на два, що множиться на два і множиться на п'ять. Є. Тепер шукаємо ті дільники, які є спільними. Дивіться, раз двойка спільна, два двойка спільна і три спільна двойка. Більше немає спільних дільників, то ми пишемо тоді, що ен ес де найбільший спільний дільник чисел двадцять чотири і сорок дорівнює. Це буде два, що множиться на два, що множиться на два. І це дорівнює два помножити на два – це чотири, чотири на два – це вісім. Це виходить, що і двадцять чотири ділиться на вісім, і сорок ділиться на вісім, і це буде найбільший спільний дільник. Переходимо до другого завдання сімдесят і сто десять. Аналогічно, давайте сімдесят поділимо на прості дільники. Так, ділимо тоді спочатку на два. Це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде сім. сім можна поділити на сім, це буде один. Є, а тепер сто десять. Записуємо сто десять.
сто десять можна поділити на два, це буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять можна поділити на п'ять, це буде одинадцять. одинадцять можна розділити на одинадцять, це просте число, і буде один. Все, ми отримали тоді ряд простих множників. Записуємо тоді, що сімдесят це дорівнює два, що множиться на п'ять і множиться на сім. А сто десять це дорівнює два, що множиться на п'ять і що множиться на одинадцять. Беремо, підкреслюємо ті дільники, що є спільними. два і п'ять. Чудово. Тоді ми записуємо, що ен ес де найбільший спільний дільник чисел сімдесят і сто десять дорівнює два, що множиться на п'ять, бо вони є спільними, це дорівнює десять. Ну і дійсно сімдесят у нас ділиться на десять і сто десять ділиться на десять, уже більшого дільника спільного немає. Переходимо до третього завдання. Число у нас є сорок дев'ять і сорок вісім. сорок дев'ять просто записати, тому що це сім, що множиться на сім. Це прості числа. Більше ніяк у вигляді простих чисел не запишеться сорок дев'ять. сорок вісім, давайте я все-таки запишу. сорок вісім, що ділиться спочатку на два. Це буде двадцять чотири. двадцять чотири можна поділити на два, це буде дванадцять. дванадцять можна поділити на два, це буде шість. шість можна поділити на два, це буде три. три можна поділити на три, це буде один. Тобто записуємо, що сорок вісім можна записати як два, що множиться на два, помножити на два і помножити на два, і помножити на три. Тепер шукаємо спільні дільники. Ні одного спільного дільника тут немає. Отже, якщо немає спільного дільника простого числа, але одиниця тоді буде спільним дільником, і ці числа будуть взаємно простими. Записуємо тоді ен ес де від сорок дев'ять і сорок вісім буде дорівнювати одиниці. Переходимо до четвертого завдання. У нас є числа двісті тридцять один і двісті сімдесят три. Розкладаємо їх на прості множники. Пишемо тоді двісті тридцять один. Записуємо.
двісті тридцять один. Сума у нас цифр дорівнює шість, ділиться на три, і двісті тридцять один має поділитися на три. двісті десять, якщо ми поділимо на три, це буде у нас сімдесят, а ще є двадцять один поділити на три, це буде сім. Отже, це буде сімдесят сім. сімдесят сім можна поділити на сім, це буде одинадцять. одинадцять – це просте число, ділимо на одинадцять, це буде один. Так, розібрались. Ну, а тепер давайте запишемо двісті сімдесят три. Записуємо тоді двісті сімдесят три. двісті сімдесят три наскільки може поділитися? Може поділитися на три. двісті сімдесят, якщо ми поділимо на три, це буде дев'яносто, а ще є трійка, три на три – це один, тобто це буде дев'яносто один. Далі дев'яносто один наскільки може поділитися? Ну, дев'яносто один на сім, можливо, може поділитися. сімдесят на сім це буде десять, а двадцять один на сім це тринадцять, це три. Значить, разом буде тринадцять. Ділимо на сім, це буде тринадцять. тринадцять це просте число, ділимо на тринадцять, це буде один. Записуємо тоді, що двісті тридцять один ми можемо записати як два, ні, як три, що множиться на сім і що множиться на одинадцять. Є. Ну, а двісті сімдесят три можемо записати як три, що множиться на сім і множиться на тринадцять. Беремо, підкреслюємо тоді спільні дільники, це буде три і сім. Записуємо тоді, що найбільший спільний дільник чисел двісті тридцять один і двісті сімдесят три це три, що множиться на сім, і це дорівнює двадцять один. Є. Ну, а зараз переходимо тоді до п'ятого завдання. У нас є аж три числа п'ять, двадцять п'ять і сорок п'ять. І п'ять ділиться на п'ять, і двадцять п'ять ділиться на п'ять, і сорок п'ять ділиться на п'ять. Однак можна записати це в такому вигляді. Дивіться, ну напишемо, що п'ять це дорівнює п'ять. Так. Далі двадцять п'ять. Давайте я тут запишу. двадцять п'ять це п'ять, що множиться на п'ять. Ну а сорок п'ять Можна записати як п'ять, що множиться на дев'ять, але дев'ять це три помножити на три. То ми пишемо три помножити на три і помножити на п'ять. Якщо ми підкреслимо спільний дільник, то це буде п'ять. Тобто ми записуємо, що ен ес де найбільший спільний дільник від чисел п'ять, двадцять п'ять, сорок п'ять буде дорівнювати п'ять. Є? Ну і переходимо до шостого. У нас є числа сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять і шістсот. Ну, тут нічого не зробиш, треба розкладати на прості множники. Дільник, мабуть, буде найбільший сімдесят п'ять, але давайте в цьому впевнимося. Так, записуємо тоді перше сто п'ятдесят. сто п'ятдесят можна поділити на два, це буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять можна поділити на три, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять можна поділити на п'ять, це буде п'ять. п'ять можна поділити на п'ять, це один. Ось у нас ряд простих множників, які складають число сто п'ятдесят. Аналогічно триста сімдесят п'ять. Пишемо триста сімдесят. триста сімдесят п'ять має ділитися на три. триста поділити на три це буде сто, а сімдесят п'ять поділити на три це буде двадцять п'ять. Отже, це буде сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Сума цифр у нас вісім, не ділиться на три, але ділиться на п'ять. Отже, сто поділити на п'ять це буде двадцять, двадцять п'ять на п'ять це п'ять, отже, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ми знов ділимо на п'ять, це буде п'ять. п'ять ділимо на п'ять, це буде один. Ну що ж, справа утворився ряд множників, які утворюють число триста сімдесят п'ять. Тепер ще треба розкласти шістсот. Записуємо аналогічно шістсот. Отже, шістсот ділимо на два, це буде триста. триста ділимо на два, це буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ділимо на два, це буде сімдесят п'ять. сімдесят п'ять ділимо на три, це буде двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на п'ять, це буде п'ять. п'ять ділимо на п'ять, це буде один. Ну що ж, справа ми отримали ряд множників простих, які утворюють число шістсот. Записуємо тоді, що сто п'ятдесят це дорівнює два, що множиться на три, переписуємо, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. Є. Далі триста сімдесят п'ять пишемо триста сімдесят п'ять, це дорівнює, це три, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. Є. Ну і шістсот.
Це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на п'ять і що множиться на п'ять. Є. Ну а зараз беремо і підкреслюємо спільні дільники. Так, двійка не є спільним дільником, бо тут її немає. Так, трійка одна і тут є, і тут, і тут. Далі одна п'ятірка зустрічається всюди. І ще одна п'ятірка зустрічається всюди. То записуємо, що ен ес де найбільший спільний дільник від чисел сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять і шістсот дорівнює. Нам треба тоді три помножити на п'ять, помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три, що множиться на двадцять п'ять. Давайте перенесемо, пишемо це дорівнює. три, що множиться на двадцять п'ять, і це дорівнює сімдесят п'ять. Є. Ну що ж, а зараз, коли я на екран всі шість завдань, давайте запишемо тоді відповідь. Я справа буду писати. Отже, записуємо тоді відповідь. В першому завданні ен ес де у нас вісім, найбільший спільний дільник. В другому завданні ен ес де десять. В третьому найбільший спільний дільник це одиничка. В четвертому записуємо ен ес де у нас двадцять один. В п'ятому ен ес де у нас п'ять. І в шостому ен ес де у нас сімдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження найбільшого спільного дільника. Для того, щоб це зробити, нам треба розкласти числа на прості множники. На цьому вправу завершено.